Привіт, друзі! Сьогодні зберемо поплавцеву снасть. Дізнаємось, чому треба ставити різну вагу між тою, що написана на вантажі та на поплавці. І почну. Це відео буде корисне більш, мабуть, для початківців. Починаємо ми снасть завжди в'язати згори до низу. Тобто ось в мене жилка, яка йде, наприклад, до вашого вудлища, поплавцевої вудки. Там 3, 4, 5 метрів, неважливо. Надягаємо сюди першим звичайний стопор, поплавцевий стопор, пішов перший. Потім дивіться, у вас є два варіанти. Якщо ви вже зовсім початківець і у вас майже нічого немає, ви можете зробити поплавець ось так, таким чином. Але тут є мінус в тому, що коли ви транспортуєте свою вудочку, то ви не зможете його зняти, і іноді вони ламаються, тому що буває, що ту саму машину, наприклад, ми завантажуємо під саму кришу, або на велосипеді ви це перевозите, також поплавці ламаються. Тому ми ставимо ось такий поплавцевий карабін. Можете використовувати будь-який карабін, але головне, щоб в нього був маленький вертлюжок, щоб він не проскакував скрізь цей стопор. Так, вибачте, що я так дуже-дуже все пояснюю, хто це все знає. Просто іноді дивився сам відео, я теж дивлюсь іноді. То є такі відео, що людина щось там зробила, зв'язала, а взагалі нічого не зрозуміло. Тому я пояснюю все, щоб було зрозуміло навіть дитині. Дивіться, потім я надягаю ще один стопор, і в нас поплавець потім буде ходити між цими двома стопорами. У мене поплавець буде 1,5 грама, тому я обираю вантаж вагою 1 грам. Далі будемо перевіряти, чи стоїть, чи не стоїть. Поясню, чому так. Дивіться, вантаж ставимо широкою стороною, ставимо до гачка. Тобто продягаємо і сюди далі воно пішло. Тепер, щоб цей вантаж не злетів у нас на сам гачок, ми тут робимо ще один стопор. Якщо у вас є маленький, ставте маленький. У мене такий він, як бачимо, не дуже маленький вийшов. Ну, нічого не поробиш. Тепер нам треба тут зав'язати петельку, на яку ми будемо ставити свій повідець. І якщо буде потреба, то будемо його замінювати. Повідець ставимо завжди з меншої жилки, ніж у вас основна. Щоб якщо у вас буде десь ви зачепились, або велика риба, щоб у вас був обрив саме повідця, а все інше було на місці, і ви просто поставили ще один повідець і поїхали далі. Тобто ось така конструкція у нас зараз виходить. Цей стопор стягуємо до петельки, він скрізь неї не злетить.
І він буде тримати наш вантаж. Не дуже воно вийшло гарно, тому що великий стопор. Зазвичай у мене все виходить гарніше. Так, тепер я беру гачок, з якого будемо робити повідець. Не поганий, не гарний, гачок як гачок. Тобто, якщо ви початківець, то карась в вашому випадку, це, наприклад, якщо корейські гачки, то це буде шостий номер. П'ятий буде більший, сьомий буде менший. Тобто дивіться, який у вас там карасик. Якщо у вас там ладошка і менша, то можете ставити сьомий. Якщо ладошка і більше, то можете ставити п'ятий. <clears throat> Прив'язую я зараз на 0,16 жилку. Взагалі я ставлю 0,12, 0,14, якщо це літо, бо взимку там можна ставити в принципі і 0,1. Ось я гачок прив'язав. Тепер я прибираю зайвий оцей хвіст і робимо ще одну петельку, через яку ми будемо фіксувати наш повідець вже на саму снасть. Я зазвичай, якщо це карась, роблю, щоб в мене в цілому із петелькою, і з гачком був повідець приблизно 10 см. Якщо ми будемо робити його дуже довгий, то ми будемо гірше бачити клювання, тому що риба вже візьме гачок, а ми ще не побачимо, бо вона ще гуляє тільки з повідцем, вона ще не потягнула ні вантаж, ні поплавець. Ось повідець готовий. Тепер цю петельку в цю петельку, це вже класика, майже всі снасті так фіксують. Іноді прив'язують, вона виходить більш така охайна снасть, але вона потім, якщо міняємо повідець, а його часто треба змінювати, то виходить не дуже гарно, тому що треба перев'язувати все. Точніше, не гарно, а незручно. А в цьому випадку, наприклад, коли в нас повідець пошкодиться, іноді таке буває, коли ви десь їм запутались за каміння або за очерет, ви просто бачите по ньому, що він вже ось-ось порветься, тому краще його замінюйте. Ну і зазвичай, як просто ви обірвали, то ви замінюєте. І коли, наприклад, у вас риба стала маленька, а гачок великий, також ми замінюємо. Тобто оцей монтаж, саме петля в петлю, він найбільш актуальний, як по мені. Так, тепер на цей карабін ми ставимо поплавець. Нагадую, поплавець у нас 1,5 грама, а вантаж я поставив 1 грам. І перевіряємо, чи буде він у нас стоять. Я максимально стягнув все донизу, щоб мене вистачило в цій вазі глибини, щоб він встав. І дивимося.
Як бачимо, він чудово стоїть, навіть ще можна зробити було менше грама вантаж, навіть там 0,75, можливо, він би все одно встав. Чому у нас так вийшло? Тому що в нас вага невелика, на 5 грамах воно було б не так помітно. Але сам ось цей карабін, він також має вагу і також він тягне поплавець вниз. Тобто в цілому з карабіном у нас тут вийшло, ну, 1,5 грама, це точно, це 100%. Тепер ось цими двома стопорами ми можемо виставляти глибину, де ми хочемо, щоб у нас був гачок. Тобто більше, менше, якщо поплавець лежить, то ми опускаємо нижче, якщо поплавець стоїть, то ми піднімаємо вгору. Ну, це ж знову дивимося, чи ми ловимо з дна, чи ми ловимо в пів води, наприклад, і яка в нас буде риба, чи карась в нас, чи там плітка і так далі. Друзі, сподіваюся, все чудово пояснив. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.